Так, щодо балансування самих акумуляторів, що хочеться показати. Самий перший акумулятор, який був встановлений, зараз у нас сімдесят вісім відсотків, тринадцять, майже чотирнадцять ампер віддає, п'ятдесят два і чотири вольти. Другий акумулятор, який був встановлений, віддає дванадцять ампер, тобто дванадцять і сім десь на один і три ампери менше. вісімдесят три відсотки, різниця в п'ять відсотків з першим і п'ятдесят два і чотири вольти. І третій акумулятор, який був також встановлений, віддає одинадцять і дев'ять, дванадцять, майже те саме, що й другий, п'ятдесят два і шість вольти. Заряджені були сьогодні протягом дня до ста відсотків повністю всі. Якщо до цього ці два працювали ідентично між собою, цей третій встановлений не підходив ні під що, то от зараз на цей момент другий і третій, передостанні і останні, які додавались, виглядають ось так, цей виглядає ось так. Закономірності їх заряду, розряду і тому подібне нема ніякої. До ста відсотків зарядилися всі, розряджаються так само всі. Відсотків до двадцяти, коли доходить ще п'ятнадцять там було, то плюс-мінус п'ятнадцять, шістнадцять, там вісімнадцять. Ось так вони показували. Якось так, далі будемо спостерігати.